Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». Коли знову зіграє молодіжка? Де будуть виступати кияни у Єврокубках? Хто стане наступним чемпіоном УПЛ? І про чергові втрати білосиніх. Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Отже, у суботу, 8 липня, Євро 2023, фінал Англія-Іспанія. Пряма трансляція матчу фінального на нашому каналі, на Першому футбольному. Стартуємо о 18:50. Усіх запрошуємо. Дізнаємося першими разом переможця Євро. Тим часом молодіжна збірна України півфінальним матчем проти Іспанії завершила 15-й для себе цикл чемпіонатів Європи. За цей час наші футболісти тричі пробивалися до фінального турніру. У 2006-му підопічні Олексія Михайличенка дійшли навіть до фіналу і здобули срібні нагороди. У 2011-му команда Павла Яковенка, на жаль, не зуміла вийти з групи. Ну і тепер колектив Руслана Ротаня пробився до півфіналу, виборовши для нашої країни право в наступному році вперше в історії взяти участь в олімпійському турнірі футбольному. Наступний цикл молодіжного чемпіонату континенту Євро-25, у кваліфікації якого нашими суперниками будуть збірні Англії, Сербії, Північної Ірландії, Азербайджану та Люксембургу, нова молодіжна збірна України розпочне у вересні. Отже, ще раз нагадаю, у суботу, 8 липня, фінал. Запрошуємо до нас. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 90 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж 15 мільйонів переглядів за попередній рік та понад 2 мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас. Київське «Динамо» повідомило, що клуб веде переговори про оренду домашньої арени бухарестського «Рапіда» для проведення домашніх єврокубкових матчів. Стадіон «Рапіда» «Рапід Джулешті» вміщує 14 тисяч вболівальників. Минулого сезону київська команда приймала своїх суперників у польських містах Лодзь і Краків. Нагадаю, у сезоні 23-24 київське «Динамо» виступатиме у розіграші Ліги конференцій.
Кияни розпочнуть свій виступ із третього раунду кваліфікації. 24 липня Ліга конференцій, відбудеться жеребкування третього кваліфікаційного раунду. Дізнаємося разом з вами суперника київського «Динамо». Пряма трансляція жеребкування на Першому футбольному. Тож не пропустіть 24 липня. У суботу, 8 липня, київське «Динамо» проведе другий контрольний матч на навчально-тренувальному зборі в Австрії. Суперником підопічних Мірчі Луческу буде австрійський Вольфсбергер. Початок о 18:30 за київським часом. За рішенням тренерського штабу білосиніх цей поєдинок знову не буде показано в прямому ефірі, тож трансляції не буде. А ось наступний матч 12 липня. «Динамо Київ» Янг Бойс. Можливо, до того часу Луческу передумає і змінить своє рішення, і ми будемо разом з вами коментувати і вболівати за київське «Динамо». Друзі, пишіть у своїх коментарях, як важливо, щоб цей матч був і щоб ми разом з вами його коментували. Під цим випуском чекаємо на ваші дописи. Продовжуємо випуск. Артем Бєсєдін знайшов собі новий клуб. Колишній форвард київського «Динамо» визначився з місцем продовження кар'єри. 27-річний нападник став гравцем клубу «Ордабаси» з міста Шимкент, Казахстан. «Динамо» та Артем домовилися про розірвання контракту. Контракт, до речі, діяв до кінця 24-го року. У складі «Динамо» Артем виграв два титули чемпіона України, два суперкубки України і Кубок країни. Другу половину минулого сезону Бєсєдін провів в оренді в Омонії з Кіпру. Разом з командою він став володарем Кубка тієї країни. Новий клуб Бєсєдіна «Ордабаси» посів друге місце у чемпіонаті Казахстану. Клуб зіграє у другому відбірковому раунді Ліги конференції проти Легії. Тим часом у Казахстані збільшується кількість колишніх гравців київського «Динамо». До цієї країни також переїде ще один екс-динамівець. Українці мають воз'єднатися в одному клубі. В «Ордабаси» отримав запрошення Євген Макаренко. 32-річний хавбек прибув до Шимкента для підписання контракту. Крайнім клубом Макаренка був Фехервар, який він залишив наприкінці сезону 22-23. Тож і Макаренко, і Бєсєдін будуть грати за Шимкент. Українська прем'єр-ліга оприлюднила календар матчів першого кола сезону 23-24. Стартуватиме новий сезон 29 липня. Це базова дата. Українське класіко, матч «Динамо-Шахтар» відбудеться у 13-му турі, орієнтовно 4 листопада. Тож до початку УПЛ вже не так вже і довго. Будемо чекати. І нагадаю, що матчі транслюватимемо на нашому каналі, на Першому футбольному. Друзі, а ви за яку команду вболіваєте? Пишіть у коментарях. Ваша думка дуже цікава і важлива. Чекаємо.
А ось екс-тренер київського «Динамо» та збірної України Леонід Буряк поділився очікуваннями від наступного чемпіонату. Цитую. «Дива не буде і особливих змін у порівнянні з минулим сезоном теж. Є сильні команди, є середняки, є слабкі новачки УПЛ. Фаворити чемпіонату України будуть ті ж самі», зазначив Леонід Буряк. Друзі, а ви як вважаєте, хто зможе скласти конкуренцію Шахтарю, Дніпру і як київське «Динамо» буде себе почувати в новому чемпіонаті? Пишіть і про це також. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтеся і підтримуйте наш україномовний канал. Нагадаю, що у суботу, 8 липня, ми транслюємо матч Англія-Іспанія. Пряма трансляція на першому футбольному о 18:50. Щиро вас усіх запрошуємо. Будемо коментувати разом. Анонси усіх трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного – Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо, нас разом майже 90 тисяч вже, тож чекаємо і на вас. Пишіть! Слава Україні! Ваш Перший футбольний.